У цьому відео ми розповімо вам про найбільш таємничі, містичні та секретні місця нашої планети. Від деяких з них холоне кров у жилах. Перше загублене місто виявили ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тоді місцевий дайвер досліджував південні японські острови Рюкю у пошуках акул і натрапив на загадкову піраміду зі стародавніми ієрогліфами на стінах, заховану на глибині близько двадцяти п'яти метрів під поверхнею води. Підводний пам'ятник назвали Йонагуні, та наступні кілька десятиліть вчені активно вивчали його. Перший дайвер, який виявив місто, запевняв, що воно складається з ідеально вирізаних сходів із прямими краями. За попередніми даними, підводному місту близько десяти тисяч років, але його походження, як і раніше, залишається загадкою. У США, неподалік міста Санта-Крус, штат Каліфорнія, знаходиться одне з найзагадковіших місць на нашій планеті – зона Прейзера. Вона займає лише кілька соток, але вчені вважають, що це аномальна зона, адже тут не працюють закони фізики. Так, наприклад, люди одного росту, що стоять на абсолютно плоскій поверхні, здаватимуться один вище, а інший нижче. Виною всьому аномальна зона. Дослідники відкрили її ще у тисяча дев'ятсот сороковому році, але за всі роки вивчення вони так і не змогли зрозуміти, чому так відбувається. Незвичайний водоспад, який створила сама природа. Феномен явища пояснюється тим, що в цьому місці існують невеликі гірські розломи, через які просочується природний газ. Іноді вічний вогонь згасає, але туристи запалюють його знову. Існує повір'я, того, хто підживить вогонь, буде супроводжувати удача. На острові Крит спостерігається єдиний задокументований хрономіраж на землі. Щороку, в кінці травня, тіні людей, пішки або на конях, зі зброєю рухаються від церкви святого Харлампія до фортеці Франгокастелло. Явище спостерігається рано вранці при спокійному морі та високій атмосферній вологості. Місцеві жителі стверджують, що хрономіраж нагадує оточуючим про битву в середині дев'ятнадцятого століття між турками та греками. Триває він зазвичай близько десяти хвилин. Німецькі солдати, які під час війни окупували тутешні території, ледь не втратили розум від страху і відкрили вогонь по міражу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вчені зафіксували звуки органу, про які йдеться в легендах. Підземний хід перебуває на глибині десять метрів, і біля нього немає жодного приміщення, у якому міг би розміститися цей музичний інструмент. А також усіх очевидців обстежили психологи на ознаки масових галюцинацій. Але головною сенсацією стало існування сходів, що світяться. Проби матеріалу показали, що фосфору в ньому немає. Сходи, на перший погляд, нічим не виділяються, але з часом вони починають випромінювати містичне червонувато-помаранчеве світло. Кам'яний ліс утворився більш ніж двісті мільйонів років тому. Раніше на цьому місці розташовувалося море, в якому осідали товсті шари вапняку, але в результаті тектонічних рухів камені вийшли на поверхню. У підземній частині кам'яного лісу розташована печера Квіфенг, в якій відбуваються справжні чудеса. З серпня по листопад підземна річка кожні тридцять хвилин утворює вихор, який триває всього кілька хвилин і потім швидко зникає.
Більшу частину року річка виглядає точно так само, як і будь-яка інша річка, але влітку вона перетворюється на різнобарвний килим. Червоні, рожеві, сині, зелені та жовті кольори, які прикрашають річку, утворюються унікальними видами водоростей. За легендами, під сходами водоспадів ховаються скарби водяних. Криваво-червоний водоспад, який не замерзає навіть при мінус десять градусів за Цельсієм. Льодовик вважається найхолоднішим з тих, в яких тече рідка вода. Група вчених з Гарвардського університету змогла довести, що це озеро заселене мікроорганізмами, які є причиною виникнення такого неймовірного явища природи. Щоночі кольорові вогники танцюють у норвезькій долині Хесдален. Вони з'являються з нізвідки серед ночі і миттєво зникають, залишаючи цікавих глядачів у здивуванні. Учені неодноразово проводили дослідження, але так і не змогли з'ясувати природу чарівного явища. Можливо, річ у реакції сірки з водою радіоактивного озера, які спалахують у повітрі під час випаровування водних частинок. А може, це все підступи скандинавського бога Локі. Нью-Грейндж – найдавніша споруда в Ірландії. Експерти вважають, що вона була зведена п'ять тисяч років тому. Існує версія, що споруда є гробницею, однак для кого вона була побудована, сказати складно. Сучасна наука поки не може дати відповідь, як стародавні люди могли вибудувати настільки ідеальну конструкцію. Цікаво, що вона не тільки зберегла свій первісний вигляд, але навіть сьогодні залишається абсолютно водонепроникною. Улоговину чорного бамбука або хейджу вважають одним з найбільш загадкових і страшних місць на планеті. Місцеві жителі називають її Долиною смерті і ні під яким приводом не погоджуються навіть наближатися до неї. Вона є потужною аномальною зоною на планеті. Ходить чимало чуток про те, що тут безслідно зникають люди і тварини, про що свідчать офіційні підтвердження. Провівши багато досліджень, учені позначили це місце аномальною зоною з важким і різко мінливим кліматом. Останні явища сприяють осіданню ґрунту, що, на думку експертів, і є причиною зникнення людей. Тут в лічені секунди може утворитися туман, що покриває всю площу долини. Дорога гігантів з'явилася багато століть тому внаслідок виверження вулкана. Вона складається близько сорока тисяч базальтових колон, схожих на величезні сходи. Дорога розташована на північному сході Північної Ірландії. Верхівки колон утворюють трамплін, який починається у підніжжя скелі і зникає під поверхнею моря. Основна частина колон має форму правильного шестикутника, хоча у деяких є по чотири, п'ять, сім і вісім кутів, найвища – близько дванадцяти метрів. Це загадкове місце на планеті є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Подивитися на дорогу гігантів приїжджає безліч туристів. Гозекське коло – найдавніша неолітична споруда, яка була випадково виявлена в кінці минулого століття. Представляє собою земляну ронделу у вигляді оточеної земляним валом і ровом круглої ділянки, всередині якої два ряди частоколу з воротами, орієнтованими на північ, північний захід і південний схід. Первісний вигляд вдалося повернути тільки після реставрації. Більшість вчених не сумнівається в тому, що Гозекське коло являє собою стародавню обсерваторію. Це в черговий раз доводить, що наші предки цікавилися астрономією і прагнули осягнути таємниці часу.
Острів Пасхи насамперед відомий своїми дивовижними кам'яними статуями – моаї. Сьогодні налічується близько дев'ятисот фігур різної висоти. Острів'яни вірили, що моаї захищали їх від злих духів і бід, тому ставилися до божків з великою пошаною. Середня вага статуй становить від трьох до п'яти тонн, хоча деякі з них сягають і дванадцяти тонн. На території сучасної Мавританії у Західній Сахарі знаходиться одне з найзагадковіших місць на планеті. Тут розташовується неймовірно красиве природне явище протерозойського періоду – Рішат або Око Сахари. Ця пам'ятка досягає в діаметрі п'ятдесят кілометрів, внаслідок чого її видно навіть з космосу. Структура міняє колір протягом дня із-за теплової емісії. У першу чергу приходить думка, що це слід від гігантського метеорита. Така думка про походження існувала тривалий час. Але після ретельних досліджень виявилося, що структура Рішат має повністю геологічну природу виникнення. Геологи вважають, що око утворилося близько п'ятсот мільйонів років тому з осадових порід і пісковиків. Однак існує теорія, що Рішат є залишками розвиненої цивілізації, а саме втраченого міста Атлантиди, на основі порівняння вимірів споруди з описами, які дає Платон. У туркменській пустелі Каракуми знаходиться газовий кратер Дарваза, схожий на дев'ять кіл Данте. Ця вогняна яма діаметром близько шістдесяти метрів і глибиною до двадцяти метрів є результатом проведених тут геологічних досліджень часів ес ер ес ер. Під час розкопок геологами була виявлена підземна кишеня з природним газом, яка ледь не призвела до загибелі багатьох людей. Кратер поглинув цілу бурову вишку. Після невеликої наради вчені вирішили підпалити газ, бажаючи врятувати від загрози отруєння місцевих жителів. За їх підрахунками, полум'я повинно було б згаснути менш ніж через тиждень, проте ворота в пекло горять і досі. Кратер не згас і навіть не збирається. Зловісне яскраве полум'я висуває з нього свої пальці, і в темний час ворота пекла проявляють себе у всій красі. Кратер виглядає так, ніби зійшов у плоті і в кольорі із середньовічної гравюри. У тисяча дев'ятсот сорок другому році була виявлена моторошна знахідка в індійському штаті Уттаракханд. Уявіть собі озеро, що лежить на висоті п'ять тисяч двадцять дев'ять метрів над рівнем моря, біля підніжжя невеликої долини. Коли влітку замерзла вода почала танути, жах, який ховався на дні, вийшов на поверхню. Все озеро було заповнене більш ніж п'ятистами скелетами. Спочатку була версія, що останки могли належати японським солдатам, захопленим в полон під час війни і з якихось причин вбитими британцями. Був викликаний слідчий із судмедекспертами, щоб визначити, чи правда це, але кістки не були достатньо свіжими, щоб належати солдатам часів Другої світової. В результаті було виявлено, що скелети датуються ще вісімсот п'ятдесятим роком нашої ери. Завдяки розрідженості повітря і постійним низьким температурам в регіоні рештки добре збереглися. Вивчення цього археологічного і кримінального феномена триває вже багато років. Багато хто навіть стверджує, що це кладовище могло бути результатом стародавнього ритуального самогубства. Однак найцікавіше пояснення на сьогодні – це те, що всі ці люди загинули через аномально великий град. В кожному знайденому черепі була виявлена невелика глибока тріщина, наче смертельні удари наносились звідкись зверху.
Водоспад Текендама, що знаходиться всього в тридцяти кілометрів на північний захід від Боготи, столиці Колумбії, щороку приваблює тисячі туристів. Багато хто приїжджає сюди, щоб помилуватися приголомшливими видами на долину. Такою великою кількістю відвідувачів не дивно, що готель Дель Сальто, побудований ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році з розкішним видом на водоспад, був свого часу дуже успішним. Потім готель різко закрив свої двері на початку дев'яностих років, і це місце стало чимось на зразок похмурої легенди. Деякі стверджують, що цей район проклятий, і це змусило власників готелю відмовитися від свого бізнесу і бігти геть у більш спокійне місце. З тих пір ця локація ніби магнітом притягує місцевих самогубців, а таємнича атмосфера немов зводить людей з розуму. Також ходять чутки про численні примари, що мешкають в будівлі колишнього готелю. Біля підніжжя гори Фудзі знаходиться ліс Аокігахара. Щорічно тут знаходять від сімдесяти до ста тіл. Це друге за популярністю місце у світі для зведення рахунків із життям серед самогубців. Перший знаходиться біля мосту Золоті ворота у Сан-Франциско. Місцева легенда полягає в тому, що в цьому лісі живуть демони та примари, і ті, хто входять сюди з важкими думами та затуманеним розумом, можуть бути переконані злими силами покінчити з життям раз і назавжди. Поліція навіть встановила знаки «Ваше життя – дорогоцінний подарунок ваших батьків» і «Проконсультуйтеся з поліцією, перш ніж ви вирішите померти». І це все безрезультатно. Місцеві лісники кажуть, що багато тіл таки залишаються незнайденими протягом декількох років, оскільки площа лісу величезна і становить тридцять п'ять квадратних кілометрів. Коли вони знаходять тіло, вони повинні перенести його через весь ліс на місцеву лісову станцію. Не можна, щоб привид загиблого залишався один, тому один з робітників повинен залишатися поруч з тілом всю ніч. Не надто приємна робота, правда? До дві тисячі тринадцятого року уряд США старанно заперечував факти та чутки про зону п'ятдесят один, стверджуючи, що нічого подібного в країні немає. Зараз же це найбільш закрита і таємнича військова база на планеті. Знаходиться вона в ста тридцяти п'яти кілометрах від Лас-Вегаса і є ідеальним місцем для проведення випробувань як нових видів зброї, так і військових розробок. Деякі навіть вважають, що зона була утворена на місці катастрофи космічного корабля інопланетного походження, тому її так старанно намагалися приховати від усього світу. Це породило чимало конспірологічних теорій про інопланетян та використання бази для дослідження прибульців. Американці навіть хотіли штурмувати базу, щоб нарешті дізнатися, що там відбувається і чому влада так старанно приховує цей об'єкт. Замок Чілінгем – найстаріший проклятий будинок у світі. У період війни за незалежність Шотландії це був замок національного героя Вільямса Уоллеса. Негативна енергетика виникла тут у зв'язку з тим, що в підземеллях замку катували полонених англійців, склепи, які зберегли на своїх стінах подряпини тих, хто був замурований в них живцем, темниці, колись наповнені останками в'язнів, і моторошна атмосфера, що панує на території чудового архітектурного творіння. Замок Чілінгем по праву вважається одним з найбільш страшних і таємничих архітектурних споруд не тільки Великобританії, але й всього світу.
Багато хто скаржиться, що на території завжди відчувається присутність замучених людей, а в місячні ночі можна почути їх передсмертні крики. Це, по праву, одне з найстаріших міст у США, і пов'язане воно з відьмами. У місті є пам'ятник відьмі. На службових автомобілях ви знайдете емблему з відьмою, і навіть на дорожніх знаках дама на мітлі не рідкість. Багато століть тому тут сталася розправа над двома сотнями відьом. Хтось був засуджений до смертної кари, їх повісили, а хтось помер в камері, не дочекавшись суду. Попри те, що в містечку завжди багато туристів, вважається, що примари бродять тут і постійно нагадують про себе. Уявіть собі, що в світі сталося глобальне стихійне лихо. Населення планети майже повністю загинуло, інфраструктура зруйнована, джерела харчування знищені. Перед тим, хто уцілів, стоїть непросте завдання – відновити світ у його колишньому вигляді. Куди піти герою апокаліптичного сюжету, навіяного голлівудськими блокбастерами? Що робити у разі апокаліпсису? І чи зможе одна пара відродити людство? Звичайно, йти треба до всесвітнього сховища насіння норвезькій провінції Свальбард, останнього оплоту людства в умовах світової продовольчої кризи. Сховище розташоване в середині гори з піщанику на глибині сто двадцять метрів. Це найбільш засекречений в світі банк насіння, який суворо охороняється. Сховище відкрито в лютому дві тисячі восьмого року для створення запасу насіння на випадок глобальної катастрофи. Воно містить двісті п'ятдесят мільйонів зразків насіння з усього світу, які можуть бути втрачені в разі аварії, збою обладнання, скорочення фінансування або стихійного лиха. Усі зразки упаковано в спеціальні чотирьохшарові пакети, термічно запечатані, щоб захистити їх від вологи. Вчені не випадково зупинили свій вибір на Шпіцбергені. Цей острів не зазнає впливу тектонічної активності, вкритий вічною мерзлотою, що сприяє зберіганню насіння, і лежить на висоті сто тридцять метрів над рівнем моря. Все це означає, що сховище залишиться сухим, а насіння надійно захищеним, навіть якщо в результаті глобального потепління льоди почнуть танути. Шпіцберген – таке вдале місце, що за прогнозами дослідників насіння може зберігатися там сотні, а може навіть тисячі років. Утім, якщо ви не працюєте на цьому проєкті як дослідник або агроном, то сховище вас не пустять. Ніїхау – найменший з населених островів Гавайського архіпелагу. Здається справжнім раєм. Пишна тропічна рослинність, рідкісні види флори і фауни, і майже ніяких туристів, але жоден мандрівник не може собі цього дозволити. Річ у тому, що стороннім на цей тихоокеанський острівець площею лише сто вісімдесят квадратних кілометрів в'їзд заборонено. тисяча вісімсот шістдесят третього року гавайський король Камеамеа продав острів родині заможних плантаторів Робінсонів, і від тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року доступ стороннім сюди закрили. Життя на цьому віддаленому острові досить незвичайне. Майже сто тридцять його постійних мешканців, корінних гавайців, не платять за житло і обходяться без доріг, телефонів, каналізації, водопроводу і магазинів. Пересуваються вони на конях і велосипедах, електропостачання забезпечують сонячні батареї, а продовольчі товари привозять на баржах із сусіднього острова Кауаї.
Діти з Ніїхау раз на тиждень плавають на каное в Кауаї, де розташована місцева школа. Незважаючи на свій крихітний розмір, острів зіграв неабияку роль в історії. Саме тут, в тисяча дев'ятсот сорок першому році, після атаки на Перл-Харбор, розбився японський винищувач, пілот якого протягом тижня тероризував місцевих жителів. А в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році президент США Франклін Рузвельт розглядав Ніхау як можливе місце розташування штаб-квартири ООН. Сьогодні острів, як і раніше, закритий для сторонніх. Служба берегової охорони патрулює його узбережжя, щоб запобігти будь-якій несанкціонованій висадці. Відвідати острів можна тільки на запрошення одного з його мешканців. Попри те, хитрі мандрівники завжди знайдуть спосіб хоч одним оком поглянути на заборонений острів. Інших варіантів подивитися острів зблизька, окрім як облетіти його на гелікоптері або пройти на човні вздовж узбережжя, не існує. Якби Джеймс Бонд мав секретний бункер, він би був розташований саме тут. База В П С Великої Британії Менвіт-Гілл на півночі англійського графства Йоркшир вважається найбільшим у світі центром електронної розвідки. Вона перехоплює сигнали з метою збору розвідданих для Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучених Штатів Америки. Надсекретну базу звели у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році для перехоплення сигналів із Радянського Союзу за часів Холодної війни. Ніхто точно не знає, для чого її використовують сьогодні, але припускають, що звідси ведеться стеження за міжнародними терористичними угрупуваннями та наркоторговцями. Тут також розташована наземна станція зв'язку із американськими супутниками. Крім того, вважається, що база має зв'язок із всесвітньою шпигунською мережею «Ешелон», відомою також як «П'ять очей». В системі беруть участь Австралія, Велика Британія, Канада, Нова Зеландія і США. Однак шанувальників Джеймса Бонда очікує розчарування. Подивитися розвідцентр зсередини не вийде. На територію бази пускають лише співробітників Агентства національної безпеки США і Ешелону. Секретні архіви Ватикану – це, мабуть, найбільш засекречена в світі бібліотека. І не просто бібліотека. Тут зберігаються особисті документи всіх римських пап, починаючи з восьмого століття. До тисяча вісімсот вісімдесят першого року архів був закритий для представників будь-яких держав, окрім Ватикану, а найбільш конфіденційні документи й досі зберігаються під замком. Охочі зазирнути в таємниці Ватикану повинні пройти довгу і складну процедуру отримання дозволу. Подати заявку на відвідування можуть лише науковці. У заявці потрібно вказати особисті дані вченого і мету дослідницької роботи, а також додати рекомендаційний лист від науково-дослідного інституту або авторитетного історика. Навіть якщо дослідник і отримає доступ, вивчити весь архів, який вважається особистою власністю Папи Римського, все одно не вийде. На вісімдесяти п'яти кілометрах стелажів зберігається понад тридцять п'ять тисяч томів. У скарбницях архіву зберігається була понтифіка Льва Десятого тисяча п'ятсот двадцять першого року про відлучення від церкви Мартіна Лютера, подія, яка дала поштовх реформації. Тут також є записи чотирнадцятого століття із судового процесу над тамплієрами, листування з Мікеланджело у шістнадцятому столітті і Авраамом Лінкольном у дев'ятнадцятому столітті, а також папська була тисяча сто дев'яносто восьмого року із закликом до четвертого хрестового походу на Святу Землю.
Це була добірка містичних та таємничих місць нашої планети. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.